Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги замок із таймером. Це багатофункціональний електронний пристрій, який дозволяє встановлювати тимчасові обмеження на відкриття замка. Він ідеально підходить для подорожей або обмеження часу використання певних об'єктів. Завдяки водонепроникній конструкції його можна використовувати в різних умовах, включаючи вологі середовища. Замок оснащений ю ес бі-акумулятором, що забезпечує тривалу роботу та зручність підзарядки. На ел сі ді-дисплеї відображається час, який залишився до відкриття, що робить його простим у використанні. Пропонуємо до вашої уваги мікрофон Fifine. Це високоякісний мікрофон для запису, який ідеально підходить для студійного вокалу, озвучки, подкастів, стрімів та відео. Завдяки кардіоїдній спрямованості мікрофон точно вловлює звук з фронтальної сторони, знижуючи небажані фонові шуми. Це робить його чудовим вибором для запису чистого та чіткого голосу навіть у домашніх умовах. Металевий корпус забезпечить міцність та довговічність, а компактний дизайн легко інтегрується у будь-який робочий простір. Підключення через ю ес бі дозволяє швидко встановити мікрофон на ноутбуці або П К без додаткових драйверів. Пропонуємо до вашої уваги еф ем-трансмітер Baseus. Це універсальний пристрій, що поєднує функції зарядного адаптера та медіа-центру. Оснащений технологією Bluetooth, тому забезпечує стабільне підключення до вашого смартфона. Трансмітер підтримує швидку зарядку, що дозволяє одночасно заряджати кілька пристроїв на максимальній швидкості. Крім того, він може відтворювати музику з Bluetooth або флеш-накопичувача, забезпечуючи високу якість звуку через автомобільну стереосистему. Компактний дизайн та зручне розташування кнопок дозволяють легко керувати трансмітером під час руху. Пропонуємо до вашої уваги Bluetooth-колонку. Завдяки об'ємному звуку вона покращить враження від перегляду кіно та прослуховування музики. Цей універсальний динамік підтримує як дротове з'єднання, так і з'єднання через Bluetooth. Витончений та сучасний дизайн додасть стильний відтінок будь-якому робочому столу. Завдяки вбудованому акумулятору пристрій забезпечує тривалий час роботи на одному заряді, що дозволяє насолоджуватися музикою в дорозі.
Пропонуємо до вашої уваги розумний вимикач. Це сучасний пристрій для моніторингу та керування електроенергією у вашій оселі. Даний пристрій оснащений модулем WiFi, що дозволяє контролювати споживання електроенергії через смартфон. Крім моніторингу у режимі реального часу, ви зможете вмикати та вимикати ланцюги, налаштовувати таймери та автоматизацію. Даний пристрій не тільки допомагає моніторити споживання електроенергії, а й підвищує безпеку, дозволяючи вчасно виявляти перенавантаження в мережі.